Всем привет! Ви на каналі Настенька 2008. Сьогодні буду відкривати бумажний сюрприз. Вот такий. <clears throat> Так, давайте його відкриємо. Це такий подарочок. <clears throat> Подарочок. Так. Так, тут пакетики. Перше у нас таке малюночок квіточка. Вот такий. <clears throat> Дальше вот такий пакетик. Так. <clears throat> І тут вау, тут такі єдинорожки, такі як Пікмі Попс. Вот такий єдинорожка класний. Вот такий в нього рог і такий миленький. Так, давайте вот такий великий відкриємо пакетик. Так. І тут у нас вот таке миле сердечко. Вот таке класне сердечко. Так. І тут у нас останній пакетик. Вот. Так. Вот. И тут у нас вот такой шарик. Вот. И сам вот такой классный пакетик. Так. І так, хотіла сказати. Оце це в мене такий зайчик. Я робила цього зайчика на трудовому в школі. Вот такий зайчик з м'якою головою, вот такий і з вушками. Це на Пасху, і можна його надягати на пальчик. Отак.
Вот такий класний зайчик. Так, хотіла вам показати вот такий лізун. Були соплі. Такі соплі. Ну, це лізун. Він не дуже клікає. Ну, клікає. Зараз я його розтягну. Він не розтягується, тому що він резиновий всюди по всьому. Тому що він не розтягується. Отак от пишеться. Galaxy Slime. Вот так. Як я казала, оцей упаковочку, це я подарю своїй подружці. А вона мені свою посилочку, подарочок теж такий, і я буду відкривати вам і покажу, що там. Ось такий у нас подарунок. Це я зробила сама. Тут записочка, як користуватися оцим. Записочка моя, як там користуватися, або щоб акуратно відкривати. Тут написано "найкраще подрузі", і тут сердечко. Просто не видно. І тут я все скотчем, я там ледве все скотчем заліпила, тому що там є деякі сюрпризи круглі, і вони великі, тому вони не вміщались, я їх якось так запхала. Я думаю, їй сподобається. Вот такий. Даже не влізає в кадр. Вот. У мене є такий зайчик, кролик. От з таким білим. Він на брелку. Кому подобається, став лайк. І такий пушистий. Вот. Далі я хочу вам показати з кіндера дещо. Це от така русалка. У неї бірюзові такі блестящі. І вона така красива. Далі в нас кіндер такий. Вот. Кіндер. І Hello Kitty. Вот така класна Hello Kitty. Так. У мене є ще один пакетик такий. Давайте його відкриємо. Зараз я його відкрию. І тут у нас таке красиве сердечко. Вот таке у нас відео. Всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока, пока-пока.